Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, у нас дощі йдуть і так суттєво похолодало, стало прохолодно. В хаті, хоча і в будинку двадцять градусів, але все одно це прохолодно, тож я відповідно вдягнена. Зараз буду готувати собі сніданок і запрошую вас до процесу. Заходьте, буде ситно, поживно, збалансовано і смачно. Мені, а ви вже собі ви, ну, проясните, чи вам буде так смачно, чи ні. Взагалі, це та їжа, яку я зараз готую, вона дуже корисна для організму, для енергії і для роботи, тому що енергія – це дорівнює робота. Добре, до роботи! Розігріваю сковорідку і даю жир, щоб змазати, бо буду готувати на салі. Мені дуже підходить на салі їжа приготована. На жиру сало або коречка краще готується і не пристає до дна. Так, мені, мабуть, вистачить жирку. Сало вже перевернула, воно вже готове. Викладаю кабачочки. Так, стріляє. Картопельку. Ще кабачочок.
Сало зараз зніму. Сюди спаржу. Додала ще кружальце кабачка. І трішечки обсмажуємо. Підсолюю і присиплю, в мене залишилась приправа, сух, сухий базилік я сушила. І от е, сухий базилік і рукола, оце от до таких страв дуже добре підходить. Це смачно і ароматно. Рукола в мене закінчилась, треба знову сушити, а базиліком посиплю. І можна ще коріандром посипати, але буде зелень, тож поки достатньо цього. Вже зараз буду знімати. Все повинно бути альденте, напів готове, термічно оброблене. Цибуля нарізана, а також шпинатик. Зараз так пошматую шматочками. Все тут готове. Теж його забираю на тарілку. На завершення додам сюди, обсмажу два яйця курячих. Трішечки присолюю. Жиру я чуть-чуть ще додала, бо там вибрався весь жир. І присипаю базиліком.
Мені ця приправа дуже подобається. Ще треба насушити в цьому році. Під кришечку поки що. Вогонь маленький тут. Я зараз чуть-чуть сюди додам води. Вода в чайнику нагріта до гарячої. Саме це, цей прийомчик дає мені, що яйця не засмажуються сильно і вони такі м'якенькі получаться. Зверніть увагу, коли додаєш водичку до жиру, то яйце, воно наче так порхає, як пташечка. І воно саме отак готується, от вже воно, вже жовточок зовсім тверденький, я зовсім рідкого не споживаю, хоча яйця зараз купую домашні, але все ж трішечки треба термічної обробки. Все готово. Ось так воно виглядає, дуже гарно і дуже смачно. Хочу зауважити, що кабачки я ріжу дуже товстенько, тоді вони не варяться, а получаються альденте. Альденте овочі, вони корисніші і е, смачніші, е, і поживніші, тому що клітковини ж більше там, мабуть, залишається. Ну, це я так думаю. А ще додаю обов'язково зараз зелені, трохи вистачає, рукола свіженька і кінза також м'яка, соковита, дощі йдуть, слава Богу, все добре з цим. Для зелені це саме те. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, цим ви допомагаєте руху, дій, ді, мою, мої дії приводити в рух, так скажу. Будьте собі здорові, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні, перемогу Україні! І до зустрічі в нових моїх відео. Запрошую і рада вас завжди бачити.